Ну не можна вкладати на на дерево на цементні клея плит. Люблю, коли мені таку за якусь шабашку по 17 тисяч приліпає. Але теж теж, майте Бога в серці, ну, де ж так заганятись жорстко. Оцей об'єкт, який я з дрібненькою плиткою там мав порозшивати внутрішні кути з цементної фуги і забити герметиком. І ще оцей, от бачите, оцю стіночку, що я там простукував, що треба перекласти, бо бухтить. Сьогодні ми її розпакували. І що а маємо там, що плитка вкладена на цементний клей на ОСБ плиту. Ну ви що, жартуєте чи що? Ну, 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 ну як так? Ну не можна вкладати на, на дерево, на цементні клея плитку. Зараз я буду клеїти е, гідроізоляційну мембрану на двохкомпонентний клей. Зверніть увагу на двохкомпонентний клей, і поверх вже будемо вкладати на той самий двохкомпонентний клей нашу плиточку. То вже воно буде якось плюс-мінус по-людськи виглядати. Але на що взагалі пхати, те ОСБ коло ванни? Та дай якусь цементну піщану плиту е, чи, чи та той навіть гіпсокартон запхає. Ну ОСБ, оце біля ванни. Ну я в шоці, чесно. Ну я розумію, що людина вибрала ну дешевших трошки майстрів, чим її пропонували. Ну але ж ту ну, для чого це такі загони? Два місяці пожити і переробку це зараз робити.